Гарантійний термін – це те питання, яким ви нас завалили на прямих ефірах. Наша компанія прагне не тільки забезпечити вас якісним товаром, а також підтримати їх надійністю та довірою до нас. Для всіх наших партнерів у нас установлений гарантійний термін в залежності від категорії товару. Ця гарантія охоплює дефекти виробництва, несправності, які виникають під час експлуатації. У випадку виявлення будь-яких проблем з товаром в межах гарантійного терміну ми пропонуємо зручний процес повернення або обміну товару. Партнерські переваги. Для наших клієнтів ми можемо пропонувати розширені гарантійні умови. Під час несправності товару ви повертаєте його нам на нашу адресу, ми здійснюємо ремонт в своїх сервісних центрах та відправляємо його назад. Допустимо, ви купили в нас товар 3 місяці тому, а продали зараз, то гарантійний термін розпочинається після того, як ваш кінцевий споживач отримав товар. На нашому сайті є вся інформація про гарантійний термін.